Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні я отримала дуже довгоочікувану і незвичну посилку для мене. Я зробила бронь ще на початку травня, сплатила всередині місяця, і ось нарешті я маю цю крихку посилку. Вся посилочка обклеєна, що це крихке, де є верх посилки. Ось так ми відкриваємо посилочку, і у нас тут дві колби в утепленні. Раз і два. Наче візуально бачу, що все ціле, загерметизоване, нічого не пролилося. Зараз будемо з вами дивитися, що ж там таке. Бо поки гуляю з дитиною, цікавість все ж таки розпирає, що там всередині. А всередині у нас дві колби з фласенятами. Я вирішила для початку взяти два мікса сюрприз. Візуально я вже бачу, що це точно різні орхідеї, одна колба, один сорт. Ну, будемо дивитися далі. Сьогодні в мене якраз і буде день розмиття колб. Я до цього дуже довго готувалася, морально налаштовувалася, що я отримаю колби і, скоріш за все, прийдеться їх одразу розмивати, тому що середовище, поки їхала до продавця, потім до мене, дуже добре збовталося, та й кущики, якщо чесно, зовсім не малі, а великі, тож будемо розпочинати процес розмиття фласок. Я спочатку вирішила чомусь зробити це з великими орхідеями, думала, що це буде легко, відкупорила я фласку, аромату ніякого немає поганого. Тут ви бачите, що чорне середовище, тут 99% активоване вугілля виступило гарним антисептиком. Наливаю я теплу кімнатної температури водичку, вона в мене і відстояна ще була. Зараз будемо потихеньку розбовтувати і розмивати середовище. Зазвичай ці колби розбиваються, щоб легше було доставати орхідеї, а деякі спеціалісти цього потихенечку витягують. Ось я теж хочу витягнути, то маю дуже багато планів на ці колби в майбутньому. Я вирішила взяти поменшу фласку, залишила велику фласку в спокої, хай трошечки вода розмиє середовище. Почну я з маленьких орхідей. І що хочу сказати, що дуже важливо, щоб фласенята не переростали фласці. Чим вони більше, тим важче їх витягати саме таким способом через гору. Зараз будемо витягувати маленькі, і з ними, якщо чесно, набагато справи пішли швидше, і все в мене потихенечку вийшло. Ось я злила воду, ви бачите, що вона повністю чорна, бо там є активоване вугілля. Достаю я орхідейки потихеньку. Відео прискорене, не думайте, що я так дуже швидко працюю, ні. Дуже обережно. Найважливіше – це витягнути першу орхідею із колби. Далі вже потихеньку процес іде. Але, знаєте, це така дуже тендітна робота, вимагає витримки, часу. Потихеньку я викладаю орхідейки. Це в мене одноразова пелюшка, якраз орхідеї і просохнуть гарно. Я маленькі ці погано промила в колбі, я ще потім їх буду промивати, коли витягну великі орхідеї. Але про це все я буду казати далі у відео. Ось колба пуста, орхідеї я витягла, їх тут в мене вийшло 13 малюків. Зазвичай продавці кажуть, що в колбі від 10 до 15, то я попала по центру цього числа. Вже витягаю я великі орхідеї. Дуже процес цей був повільніше, ніж з малими, бо вони прям такі лапухасті і в них дуже заплутані між собою корінчики. Але в цілому дуже таки в мене все вдало вийшло. Потихеньку викладаю, декілька орхідей мають зовсім один корінчик. Але нічого страшного, ми спробуємо щось з цим зробити, наростити. В нас є багато шансів на життя. Тим паче в мене зараз з'явилась фітолампа. Я думаю, що з цим трошечки процес в мене буде йти веселіше. Поки я там витягаю третю орхідейку з цієї фласки, хочу сказати, що малюків я буду продавати. Це в мене дві фласки сорту сюрприз, але дві фласки абсолютно різних орхідей. Це видно навіть, напевно, вам і на відео, що вони зовсім різні, ці кущики. Я вже близька до кінця, всі орхідеї витягла.
Зараз будемо просушувати квіточки і робити посадку. Я заздалегідь приготувалася, із втрат ми бачимо тільки один листочок і один корінчик з цієї фласки. І корінчик, скоріше всього, з оцієї орхідейки. Все, в принципі, тут втрат небагато, я, як для новачка, дуже гарно справилась. І така ще маленька орхідейка, але садити ми її не будемо, бо зовсім немає сенсу. Зараз я вам покажу почищених цих малюків. Ось так вони виглядають почищеними. Я зняла чешуйки і зняла вже відмітлілий один листочок. Відходів небагато. Ви в попередньому кадрі бачили, що там був один корінчик і один листочок. Сміття з цих орхідей небагато. Переходимо до маленьких, до фласочки номер 2. Тут в мене чиста водичка. Буду намивати орхідейки і буду чистити. Тут одразу видно, що тут багато пожовклих листочків жовтих. Їх я, звісно, буду прибирати. Я все прибрала. Подивіться, тут, в принципі, такі кущики непогані. Зараз швиденько буду робити посадку в обох фласках по 13 малюків. Зараз розпочнемо посадочку. Тут вам хотіла показати, що є одна потрійна діточка. Тут вона і ще дві маленькі орхідейки. Я їх так і залишу і буду з ними слідкувати, буде мені цікаво, що ж все-таки з цього виросте. Ну ось, тут в мене фласенята номер 2. Всі посаджені в такі маленькі рюмочки. Посадка іде кора і мох. Все дуже акуратно. Мені такі посадочки подобаються. Тут достатньо усіх корінчиків для такого, як ви бачите, вигляду посадок. Одразу поставила їх під фітолампу. Вже багато часу пройшло, я вже встигла і колби розмити сьогодні, і їх просушити, і почистити, і посадити. Дуже заморена, 26 горщиків посадити. Це, звісно, така справа дуже клопітка. Але все, на сьогодні ми закінчуємо. Я вам показала отримання, розмиття, ітог посадки, а вже на днях вам покажу, як там же ж фласенята себе відчувають, і можете, якщо хочете, писати про придбання цих малюків. Я вам бажаю всім гарного вечора і тихої ночі.